Леся Українка Лелія скорочено. У невеличкій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Лежить він, не розкривши оченята, на вікно. Павлусю, куди ти так дивишся? Спитала мама хлопчика. Бо та ж сама сиділа і гляділа свого слабого синка. Та я дивлюся на ту смужку. Мамо, звідки вона? З чого вона? Сказав хлопчик. То місяць так світить, Павлусю. Може, заслонити? Спитала мама. Ні, не треба, так гарно. Не дивись, Павлусю, краще засни. Ти ж слабенький, тобі треба заснути. Мамочку, я ще не хочу спати, краще ти мені казочку розкажи. Мамочко, голубочко, розкажи мені що-небудь про тих ельфів. Я так люблю, як ти про них розказуєш. Ні, Павлусю, вже пізно ті казки казати. Нехай то завтра вдень, а то тепер спати пора. Спи, моє любе хлоп'ятко. Далі Павлусь знову почав дивитись на ту ясну смужку, що падала з вікна. Він все думав про мамині казки. І от здалося йому, що смужка та затремтіла, почала тремтіти, мов би хто заслонив її тінню. Павлусь піднявся трохи, глянув, коли бачить, аж проти нього стоїть якась постать, немов людська. Він спершу злякався трохи, потім же бачить, що то щось зовсім не страшне, таке маленьке, немов якась дівчинка малесенька. От він і нічого, перестав боятися, дивився на ту дівчинку, а вона така гарнесенька, очиці ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті, на голівці малесенька золота корона, ще й крильцята має хороші та барвисті. Павлусь глянув на дівчинку і зараз якось пізнав, що це Лелія, а він же так хотів її побачити. Ти Лелія? Спитав він у дівчинки. Так, я Лелія. Я чула, як ти про мене розпитував у мами. От я й прийшла до тебе. Ти радий? Радий, дуже радий, покликав Павлусь і простяг до неї обидві руки. Лелія усміхнулась, та так любо, аж в хаті ясніше стало і місячна смужка порожевіла. Може, ти хочеш зо мною куди полетіти? Спитала у Павлуся Лелія. Як же я полечу? Хіба в мене є такі крила, як у тебе, сказав Павлусь. Я не вмію літати. Ну, то я тебе візьму на руки. Ти, ти ж така маленька, а я більше від тебе, я тяжкий.
То нічого, сказала Лелія і знову усміхнулась. Потім торкнула Павлуся квіткою своєю, і раптом Павлусь почув, як він сам зробився квіткою, тільки не лелією, а рожевим маком. Лелія знялась угору, швидко-швидко полинула, далі спустилась у панський великий сад. В саду стояв пишний палац, у деяких вікнах в палаці було світло, видно, пани ще не спали. Лелія стала просто в квітнику, а там же то лелії білих сила силенна. Тихо-тихо так стоять і не хитаються. Ото сплять, гукнула до них Лелія, і не чують, що ми коло них. А вставайте лишень ви. І Лелія торкнула їх своєю квіткою. Раптом всі лелії захитались і заговорили. З кожної квітки виглянуло бліденьке личко ельфика. Вибачай, сестрице, забриніли вони, якби ти знала, як ми пізно поснули. А чого ви пізно засипляєте? Хто ж вам спати не дає? Гнівно Лелія спитала. Удень нас полюють, руками займають, листя обривають, а часом і віку збавляють, гострим ножем стинають, несуть нас у велику хату, у панську палату, поставлять у воду, гублять нашу вроду. Бідні, бідні мої сестриці, мовила журливо Лелія, і в очах слізоньки заблисли. Що ж, мої любі, зате маєте вигоду, глядять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку, життя ваше красне. Коли се одчинилися в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна, убрана в хорошу білу сукню. Вона сіла на ганку і якось неохоче дивилася на той садок, залитий місячним сяйвом. Ах, як голова болить, мовила вона сама до себе, навіть по ночах спати не можу. Все у нас таке нецікаве, ось хоч би ці квітки. Хто ж видав насадити таку силу сих лелій та ще й білих? А пахнуть як, аж в голові морочиться, жодної делікатності нема в тих квітках. Піду звідси. І панна пішла знову у палац, причинивши з досадою двері. Лелія пройшла стиха біля всіх лелій, журливо дивлячись на них. Коло крайнього кущика вона спинилась. А де ж моя сестра наймолодша? Спитала, показуючи на порожнє місце з краю.
На відповідь лелії знову забриніли. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Віддала сестрицю нашу панна, випросила дівчина Мар'яна. За щиру свою роботу влітку випросила щонайменшу квітку. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Лелія знялась вгору, і в одну мить Павлусь побачив велике місто, широкі вулиці, блискуче світло, розкішні крамниці, а на вулицях що того роду, що того люду. Лелія спинилась біля одної дуже великої крамниці. Там, в освіченому вікні, стояло багато квітів. Хороші то були квіти, яких тільки там не було, всякі були, які лиш є на світі. Павлусь глянув, бачить, якась кімната з голими стінами, брудними, серед хати довгий стіл, нічим не накритий, а на столі купа різних шматок, дротів, бавовни, ниток. Стоять слоки з клеєм, в них повстромлювані квачики, а в мисочках розпроваджені фарби різні. І всього того так багато, всюди такий нелад. Одні дівчата витискають гострою машинкою листя та пелюсточки, другі вправляють дроти в те листя, треті фарбують, четверті крохмалять, завивають та розправляють, п'яті роблять серединки з бавовни та ниток, а останні вже клеять пелюсточки докупи і роблять з них квітку, востаннє підмальовують, поправляють, закручують, і квітка готова. А он біля дівчат походжає найстарша робітниця. Вона наставлена, щоб глядіти, аби хто чого не зіпсував чи не вкрав, аби робота йшла квапно та справно. Треба статкувати. В кінці стола дві дівчини, схилившись над роботою, стихо розмовляють, бо найстарша далеко не почує. «Ой, серце, Катрусю, — говорить одна, виправляючи дріт в зелений листок, — ой, як мені хочеться їсти, просто аж руки трясуться. То ж то від самісінького ранку нічого не їла, прийшла я сьогодні пізно на роботу і сама не знаю, як се так спізнилась. Та от мене не пустили обідати, та ще й кажуть, що не заплатять за сей день нічого. На що, мовляв, спізнюєшся? Ой, біда та й годі. Але найстарша побачила, що там в кінці стола щось негаразд, і вже біжить до дівчат. А що тут уже накоїли, га? Гукнула вона. Та так грізно та голосно, що Павлусь аж затремтів.
Ой, Леліє, скрикнув він, неси мене звідси, я не хочу тут бути, тут погано, бридко, страшно. Лелія миттю спустилася на землю, потім знову полинула швидко-швидко. Павлусь бачив, як миготіло світло по вулицях міських, у нього під ногами, як поспішалась та метушилась юрба людей, хвилиночка, мить і вже зникло місто. Лелія тихо спускається додолу біля якоїсь маленької, низенької похилої хатинки. А це ж хатинка знайомої дівчини Мар'яни. Павлусь зараз пізнав, це ж його рідне село, а дівчина їх сусідка. Павлусь не раз у неї бував. Он і грядочка з квітками, така маленька, а чого там тільки немає на цій грядочці. Посередині росте біла лелія. Видко, що господиня за лелію дбає, обполола чистенько, ще й прутиками обтикала для захисту. А лелія ж то розцвілася напрочуд. Онде ж і господиня сама, вона походжає поміж квітками, Мар'яна дівчина, а за нею ходить її братик, білоголовий хлопчина, і носить дзбан з водою. Мар'яна показує йому, де поливати, а він поливає. Мар'яна з братом, розмовляючи, пішли в хату снідати. Тоді Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. Здорова, люба сестрице Леліє, забриніла вона, вгледівши їх, де ти літала, де ти бувала, чи моїх сестричок не видала? Видала, видала, і про тебе розпитала. Як же вони маються, мої сестриці, мої любі жалібниці? Чи згадують про сестру молоденьку, про лелію біленьку? Згадують, згадують, щодня плачуть по тобі. Нехай же не плачуть, нехай не riдають, тільки нехай добрим словом спогадають. Лелія слухала та всміхалась радісно. Так-то вже вона раділа, що її сестриця така щаслива і така мила своїй господині. Приступила вона до сестри, торкнула її своєю квіткою, що мала в руках, і промовила: «Рости ж, Леліє, розкішна, красна, щоби була доля щасна». Лелія торкнула квіткою, потім нахилилася, поцілувала, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся.
Дивиться, аж сонячний теплий промінь падає просто йому в очі, а над ним стоїть його мама і цілує його в чоло, промовляючи: «А ти вже встав, прокинувся, моя люба дитино. Ну, як же маєшся?» «Добре», – відповів Павлусь, обнімаючи її. «Зовсім добре. А знаєш, мамочко, який мені гарний сон приснився? Мені снилася Лелія».